Так, тут питання написали. Слава Ісусу Христу. Поясніть, будь ласка, за видування ближньому ласки Божої, це це, що ви казали під час проповіді, що в людей, в людей як в людей, а в мене все не так. Чи я напевно не розумію. Но... Ви трохи путаєте з праведним. Діло в тому, що завідування ласки Божої. Ми путаємо часом, що людині, якій добре там жиється, ну все в неї так, все файно є, там дівчина так удачно вийшла заміж, і тут такий чоловік в неї дуже гарний, на руках носить квіти, дарує, і хата, і машина, і все добре, і робота гарна, і це все добре. Це Божа ласка. Ні, це наслідок старання і вміння. Це наслідок старання і вміння. І слава Богу, і дуже добре, як вони це будують з Богом. Але таку хату і таку машину можна збудувати і без Бога. Розумієте, яка штука? Не всі речі досконалі, добрі збудовані з Богом. Одні з Богом, другі ні. Одну хату будує 10 будівничих. 5 будують з Богом, а 5 ні. Розумієте, яка справа? Не можемо сказати, що ця річ є Богом благословена, бо її тримає в руках отець Василь. там. Або ні, вона є проклята, бо її тримає в руках отець Василь. Ні так, ні так. Людина має відношення до речей, до предметів, до людей, до ближніх, і по цим відношенню Бог оцінює, наскільки ти є, ну скажи, якщо так можна сказати, якісний, так? якісний для царства Божого, якісний християнин. Моє відношення до Бога ось що є важливим. Моє відношення до Бога. І якщо Бог мені дає ласку. Я не думаю, що її хтось може побачити. Ми часом самі її не бачимо. Ми навіть часом її не відчуваємо. Ми навіть часом її не знаємо, чи вона є, чи нема. Тому як мені може завідувати хтось у Божій ластці, як я сам не знаю, наскільки я її потребую і наскільки я її маю. Тому я кажу, що те, що ми кажемо, що комусь добре, це не означає, що, що там є повнота Божої ласки. Як я подивлюся на всіх отих праведників, або особливо на, е, на праведного Йова, так? якого Бог покарав навіть не знати за що. Бог допустив, що диявол так на ним і знущався, що його хатні, діти, його вигнали. Він сидів на гною. Розумієте? По-вашому ніхто би не сказав, що це Божа благодать, бо це, це взагалі якесь прокляття. Розумієте? І тому я би хотів, щоб ви розрізняли, бо це дуже важливо. Розрізняли достаток людський і, і порівнювали його з благодаттю.